Вправа двісті двадцять шість. Площа Франції дорівнює п'ятсот сорок чотири тисячі кілометрів квадратних, що на дев'яносто чотири тисячі кілометрів квадратних більше за площу Швеції, яка на сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів квадратних менша від площі України. Скільки квадратних кілометрів становить площа України? Ну що ж, давайте крок за кроком розбиратися з цією досить заплутаною задачею. Якщо площа Франції п'ятсот сорок чотири тисячі кілометрів, що на дев'яносто чотири тисячі кілометрів більше за площу Швеції, то площа Швеції на дев'яносто чотири тисячі кілометрів квадратних менша за площу Франції. Давайте її знайдемо. Отже, пишемо тоді перша дія. Треба від площі Франції п'ятсот сорок чотири тисячі кілометрів квадратних мінус дев'яносто чотири тисячі. дев'яносто чотири тисячі. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. п'ятсот сорок чотири тисячі. Відняти дев'яносто чотири тисячі. Віднімаємо. Тут у нас в кінці будуть три нулики. Так, чотири мінус чотири – це нуль. чотири мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. чотирнадцять мінус дев'ять – це буде п'ять. п'ять мінус один – це чотири. Добре, записуємо тоді, що різниця у нас буде чотириста п'ятдесят тисяч. Пишемо чого в дужках? Кілометрів квадратних. Це у нас площа Швеції. Площа Швеції. Так, ну якщо площа Швеції у нас є чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів, а це на сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів квадратних менше від площі України, то тоді, щоб знайти площу України, нам треба до площі Швеції додати сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів квадратних. Пишемо тоді друга дія. Тобто площа Швеції чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних, до них треба додати сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів квадратних. Це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо додавати. чотириста п'ятдесят тисяч. чотириста п'ятдесят тисяч додати сто п'ятдесят чотири тисячі. Додаємо. Тут у кінці будуть нулики. Раз, два, три, чотири. нуль плюс чотири це буде чотири. п'ять плюс п'ять це буде десять. нуль пишемо одиничку в старший розряд. чотири плюс один – п'ять, плюс один – це шість. Отже, пишемо, що у нас вийшло. шістсот чотири тисячі. Пишемо в дужках чого? Кілометрів квадратних. Це у нас площа України. Площа України.
Так, ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитували, яка площа України. Пишемо шістсот чотири тисячі кілометрів квадратних. Ну що ж, ось таке завдання про географію і про нашу Україну. На цьому вправу завершено.